Пані та панове, літо 2025 закінчилось. Як би не було боляче це казати, мені скоро в університет. Але настав час поговорити про найкраще прочитане цього літа, а повірте, це неймовірно. А якщо ви хочете дізнатись про все прочитане цього літа, заходьте до мене в Інстаграм, там є відгуки на все, посилання буде в описі. І почати я хочу з книжки, яку ви не знайдете в маркетплейсах, і це неймовірна збірка. Я не шкодую жодної гривні, витраченої на неї, а повірте, там була неймовірна націнка. Це французька п'єса ХХ століття, театральний авангард. Вона трошки покоцана, нічого страшного, ми це переживемо. Це неймовірно, я дуже хочу сучасні подібні збірки. Це збірка якого року? 93-го, видавництво «Основи». Да, видавництво «Основи». Я дуже хочу сучасні подібні збірки, бо це неймовірно. По-перше, вона доволі симпатична. По-друге, тут зібрані дуже класні автори, книжки деяких ви не знайдете. Тобто, якщо тут, наприклад, є Камю, і Камю ви можете знайти від видавництва «Фоліо», Беккета ви можете знайти від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га, то тут є Альфред Жарі, Поль Клодель, Жан Кокто, Жан-Поль Сартр, Жан Ануй, Альбер Камю, Семюель Беккет, Жен Йонеско. Як багато Жанів. Що дуже мило, я коли купила це видання, то тут на деяких сторінках були, ну і є зараз, позначки олівцем. Я завжди дуже люблю, коли мені дарують книжки, чи я купую книжки вживані, і в них є якісь нотатки, завжди дуже цікаво подивитися, що саме людина для себе виділила. Мені важко прям якось переказувати, тому що я знов-таки тут у кожного автора мінімум по дві п'єси, це і Кокто зі своїм суперпопулярним Орфеєм, до речі, на Ютубі є екранізація, ви можете її глянути. Тут і Камю, тут і небанальні п'єси, там Жана Ануя, наприклад. До речі, відгук на одну п'єсу Жана Ануя у мене є теж в Інстаграмі. Тут навіть в очікуванні Годо Беккета є, уявляєте? Навіть в очікуванні Годо. Я люблю абсурд. Це можна помітити як мінімум по тому, що один з моїх улюблених авторів – це Кафка. І по тому, що одна з найкращих книжок в моєму житті це Уот, який тримає цю позицію і не виходить з топ-10 вже 2 роки. Наступна книжка. Я думаю, вже багато хто вам про неї сказав. Це книжка Сігрід Нуньєс «Друк». Вона офігенна. Я не знаю, як вам так показати, наскільки багато тут нотаток, ще більше якихось підкреслень, якихось виділень, написаних на полях всяких цитат і так далі. Ну, коротше. Так от, це книжка про викладачку письменницької майстерності, у якої помирає друг, і колишня дружина цього друга залишає їй велетенського дога.
А не те, щоб вона в захваті від ідеї мати вдома гігантську слюняву собаку, тим паче, що в її будинку заборонено. Я не пам'ятаю, де саме вона живе, але не можна тримати вдома тварин. І от якийсь час вона його ховає і паралельно розмірковує про минуле, про свого друга, про його стосунки, про їхні особисті взаємини, про літературу. Тут так багато згадок різної літератури, що, якщо чесно, якщо ви людина, яка супердалека від всього цього, мені здається, ця книжка вам сподобається. Якщо ви хочете увійти в світ літератури і поназбирати собі інтелектуальних рекомендацій, візьміть цю книжку. Давайте тепер пограємо в гру. Я буду рандомно відкривати якусь закладку і подивимось, чи є там згадки письменників, наприклад. Письменники люблять цитувати Мілоша. Коли в родині народжується письменник, родині приходить кінець. Боже, який жах. Якщо у вас в сім'ї є письменник, то стережіться. І тут одразу Вулф її до маяка, Тоні Моррісон, а це тільки одна сторінка, три письменника згадані. Ну, коротше, це книжка сповнена рефлексії, роздумів, поступової любові до цієї собаки, яку спочатку наша героїня не хотіла. До речі, у видавництва «Ще одну сторінку» скоро вийде ще одна книжка цієї авторки, її вже можна передзамовити, я не пам'ятаю, як вона називається. Але після прочитання цієї книжки, мало того, що я плакала, так я ще й одразу, коли побачила цей анонс від «Ще одну сторінку», побігла замовляти другу книжку. Наступна книга – це чтиво, крізь яке я пробиралася, дуже емоційне, над яким я плакала. В принципі, я багато над чим цього <laughs> літа плакала. Це неймовірна книга. Це неймовірна книга. І коли я почула, що це не найкраще, що в нього написано, я така: о Боже, о Боже. У цього автора я читала доволі мало. Я читала якийсь короткий твір, назву якого навіть не пам'ятаю, читала про мишей і людей, і ви вже здогадались, це Джон Стейнбек. Його великий роман «Грона гніву». Це історія про 1930-ті роки в Америці, в сільській місцевості, про родину, яка через засуху, через вітри, через економічні, соціальні зміни, вона лишається, по суті, всього. Трактор один починає заміняти величезну купу сімей, які вимушені тепер голодати, бо їм немає де працювати. А там не те, щоб в сільській місцевості прям величезний вибір, сьогодні піду працювати в кінотеатр, завтра піду туди. Ні, вони залишаються буквально без можливості прогодувати свої величезні сім'ї. Вони і так не те, щоб жили прям дуже успішно. І вони просто тікають. Всі ці сім'ї збираються, беруть якісь Старі вантажівки, завантажують туди все, що тільки мають, завантажуються всі там в одну машину всією родиною і їдуть куди-небудь в Каліфорнію, здається. Так, їдуть у пошуках землі обіцяної Каліфорнії для того, щоб, ну, хоч якось прогодувати себе, знайти краще життя. По дорозі трапляється багато чого негативного. Книжка взагалі починається з того, що один з членів родини, головний герой, він повертається з тюрми і не знаходить свою родину, зате бачить свій покошений будинок, бачить переляканого старого знайомого, який, на його думку, взагалі збожеволів, бачить колишнього священника. Вони разом намагаються знайти його родину, з'ясувати, що тут взагалі відбувається. Тут є максимально драматичні сцени, в яких ти бачиш якусь таку маленьку нитку, котра пов'язує ті часи і сьогодення, знаєте, такі вічні проблеми, які нікуди не діваються. Сцена, наприклад, де місцевий там на тракторі щось працює, і до нього підходить його односельчанин і каже про те, що «а тобі не соромно? Ну, тобто, окей, ти заробляєш кілька доларів на цьому тракторі, а тебе не засмучує, що твій клятий трактор забрав їжу, гроші і будь-який шанс нормально жити у там десятків родин?» І він такий: ну, вибач, звісно, але я маю думати про свою родину, я маю прогодувати своїх дітей, і у мене немає можливості зважати на те, що тепер у тебе немає роботи. І так само, ну, ми можемо це перекласти на сьогодення, звичайно, не настільки катастрофічно, але можемо уявити собі ситуацію, як багато навіть в книжковій сфері у нас ходить дискусій про те, що штучний інтелект замінить письменників, штучний інтелект замінить графічних дизайнерів, ілюстраторів. І був навіть скандал з видавництвом А-ба-ба-га-ла-ма-га, коли вони зробили ШІ обкладинку, і від них цього ніхто не очікував, тому що це видавництво, яке славиться тим, що у них офігенні ілюстратори, що у них чудові художники, прекрасні переклади. Якщо вас цікавить великий американський роман, то Джон Стейнбек – це саме та людина, яка вам потрібна. Я сподіваюся, що скоро знову можна буде придбати «На схід від Едему», тому що зараз, здається, в наявності цієї книжки немає. Наступна книжка – це книжка Джорджа Орвелла «Як мені заманеться» від видавництва Жупанського. Це збірка статей та есеїв Орвелла з 43 по 47 рік, коли він був на посаді головного редактора газети «Триб'юн». Тут зібрані здебільшого політизовані якісь його роздуми, якісь роздуми про його життєвий досвід, про новинки Penguin Books, що там у нього вийшло, що він планує читати і так далі. Дуже різноманітно, дуже цікаво. Якщо ви читали тільки два найпопулярніші тексти Орвелла і хочете познайомитись з ним ближче, це, напевно, одна з тих книжок, які можна взяти. Звичайно, якщо вас цікавить не художня сторона його творчості, в цілому можна взяти. Ну, для мене вона не стала якимось радикальним відкриттям, тому що я до цього читала і менш популярні його тексти художні, і есеї його читала. Але все одно мені дуже сподобалася ця книжка, мені сподобались якісь окремі есеї, все-таки більш сконцентровані на літературі і на літературному процесі того часу. Це такий цікавий зріз епохи. А от з наступною книжкою я трошки схитрую, сподіваюсь, ви мене пробачите, я її досі не дочитала, але в процесі, вже на фінальній частині, чесно кажучи, я з першої частини розуміла, що це буде одна з найкращих книжок, прочитаних цього літа, а може навіть і найкраща. Це «Безутішні» Кадзуо Ішігуро. Величезний роман, але він насправді не такий великий. Тут всього-навсього 600 з чимось сторінок, просто це видавництво Старого Лева, які люблять робити отакий широкий формат. І через те, що дуже щільні сторінки, здається, ніби тут мінімум 1000. Отака величенька книжка. Я до цього у Ішігуро читала «Похований велетень» і «Художник хиткого світу». Обидві книжки мені дуже сильно сподобались. Я би станом на сьогодні поставила б такий рейтинг. «Художник хиткого світу», «Похований велетень» і «Безутішні». Безперечно, навіть попри те, що я її досі не дочитала. Про що це роман? Про піаніста з прізвищем Райдер, який приїздить в неназване місто. Ми не розуміємо, де воно знаходиться, взагалі, що відбувається. Він приїздить туди, і у нього дуже щільний графік. Він має дати в певний день концерт, а до цього зустрічатися з журналістами, ля-ля-ля, і всі на нього покладають якісь обов'язки, у нього дуже щільний графік, нам про це скажуть разів мільйон, напевно, протягом тексту. І чим же ця книжка така неймовірна? А неймовірна вона тим, як вона написана. Це, напевно, найскладніше, що є у Ішігуро, найцікавіше з точки зору стилістики для мене. Я на самому початку казала, що мені подобається абсурд. І ця книжка, вона абсурдна. Тут стільки кафкіанського, прям дуже багато кафкіанського. Тут є алюзії на Камю, є алюзії на Беккета дуже багато. Напевно, дві ключові постаті літературні, на які посилається Ішігуро якимись своїми образами чи стилістичними приколами, це Беккет і Кафка. Тут абсолютно викривлений час і простір. Ми не розуміємо, де і що відбувається. Персонаж спочатку в одній локації, потім опиняється в іншій, потім ми не розуміємо, чи то день, чи то ніч. Дуже багато персонажів, які є різними символами, які є тіньовими сторонами, в тому числі нашого головного героя. Він знайомиться з портьє, якого звати Густав, дуже милий дядечко, ну як дядечко, дідусь, дуже милий дідусь, який, поки підіймається з ним на ліфті, у них стається така розмова. А ви знаєте, чому я тримаю ваші валізи? Чому ви тримаєте мої валізи? А тому що я взяв собі за правило тримати валізи, тому що колись там багато років тому кожен персонаж покладає на Райдера велику надію, дає йому якісь прохання, звертається з проханнями до нього.
намагається від нього чогось добитися. Всі очікують, що Райдер, ось Райдер в цьому тексті — це символ такого месії, такий романтичний митець, який приїжджає в зруйноване суспільство і має його відродити. І от вони очікують від його концерту, що воно якось відродить взагалі це місто і перетворить його в не просто якесь пересічне сіре європейське місто, а в оплот культури, просто який засяє різнобарв'ям, і всі будуть в шоці від того, яке це прекрасне місто, куди приїздять такі світові зірки. У нас є персонажі такі, як Бродський, не Йосип Бродський, а піаніст Бродський, який спився, кожна дрібниця тут викручена на максимум. Оцей абсурдизм. Всі як в очікуванні Годо Беккета чекають, поки щось відбудеться, нічого не відбувається, але вони всі це постійно обговорюють. Вони чогось вимагають, але ти не розумієш, чого вони вимагають. Вони хочуть від Райдера щось, але він сам не розуміє, чого вони хочуть. Він постійно намагається виправдати чиїсь очікування. Тут є дуже багато бюрократії, яка гальмує певні процеси, яка, Боже, як вона тебе нудить, і ти розумієш, що це отака собі такий уклін в бік процесу Кафки. А ця книжка абсурдна, вона спотворена, вона виглядає як такий собі теж уклін не тільки в бік Кафки чи Беккета, але в тому числі в бік аналізу сновидінь Фройда. Да? Тому що тут, як ми можемо на це взагалі, ну, як ми можемо це асоціювати, чи саме через те, що тут спотворений час, простір, якісь абсурдні сцени, деякі сцени виглядають як, або деякі навіть діалоги виглядають як повторені, і через це текст не завжди легко читається, на нього треба мати певний настрій. Що ж, друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково зазирніть в опис до нього, тому що там будуть посилання на мій Тікток, телеграм-канал про книжки, Інстаграм, де є всі відгуки на всі прочитані книжки, без всяких категорій найкраще чи найгірше. Переходьте туди і, звичайно ж, підтримайте, будь ласка, збори, які зараз у мене висять в інсті. Бережіть себе. Пока!